Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо чистову розточну головку з підводом ЗОР та мікрометричним регулюванням від відомого турецького бренду SUMTOM S E W N шість S L B K шість. Дані розточні головки з каналом для підводу ЗОР використовуються на універсально-фрезерних координатно-розточувальних верстатах та верстатах з Ч П У. Система модульна, подовжувачі та оправки різної довжини збираються з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточування головки від шістдесяти восьми до ста п'ятдесяти міліметрів. Приєднувальний діаметр хвостовика тридцять шість міліметрів. Головка має картридж під трикутну пластину Т С одинадцять нуль два. Для регулювання потрібного розточуваного діаметра головка оснащена шкалою з кроком нуль цілих одна сота міліметра. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувальна для фрезерного, свердлильного і токарного верстата – оптимальний вибір для точного розточування отворів в заготовках. Переваги їх використання: висока експлуатаційна стійкість, універсальність і компактність, оптимізує технологічний процес обробки, гарантує високу точність технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можете придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.